Вас вітає канал Друзі Знань. І сьогодні у нас таблиця ділення на 9 легко. 9 поділити на 9 дорівнює 1. 9 поділити на 9 дорівнює 1. 9 поділити на 9 дорівнює 1. А тепер ви. 9 поділити на 9 дорівнює 1. Молодці! 18 поділити на 9 дорівнює 2. 18 поділити на 9 дорівнює 2. 18 поділити на 9 дорівнює 2. А тепер ви. 18 поділити на 9 дорівнює 2. Молодці! 27 поділити на 9 дорівнює 3. 27 поділити на 9 дорівнює 3. 27 поділити на 9 дорівнює 3. А тепер ви. 27 поділити на 9 дорівнює 3. Молодці! 36 поділити на 9 дорівнює 4. 36 поділити на 9 дорівнює 4. 36 поділити на 9 дорівнює 4. А тепер ви. 36 поділити на 9 дорівнює 4. Молодці! 45 поділити на 9 дорівнює 5. 45 поділити на 9 дорівнює 5. 45 поділити на 9 дорівнює 5. А тепер ви. 45 поділити на 9 дорівнює 5. Молодці! 54 поділити на 9 дорівнює 6. 54 поділити на 9 дорівнює 6. 54 поділити на 9 дорівнює 6. А тепер ви. 54 поділити на 9 дорівнює 6. Молодці! 63 поділити на 9 дорівнює 7. 63 поділити на 9 дорівнює 7. 63 поділити на 9 дорівнює 7. А тепер ви. 63 поділити на 9 дорівнює 7. Молодці! 72 поділити на 9 дорівнює 8. 72 поділити на 9 дорівнює 8. 72 поділити на 9 дорівнює 8. Тепер ви. 72 поділити на 9 дорівнює 8. Молодці! 81 поділити на 9 дорівнює 9. 81 поділити на 9 дорівнює 9. 81 поділити на 9 дорівнює 9. А тепер ви. 81 поділити на 9 дорівнює 9. Молодці! 90 поділити на 9 дорівнює 10.
90 поділити на 9 дорівнює 10. 90 поділити на 9 дорівнює 10. А тепер ви. 90 поділити на 9 дорівнює 10. Молодці. Повторімо. 9 на 9 – 1. 18 поділити на 9 – 2. 27 на 9 – 3. 36 на 9 – 4. 45 на 9 – 5. 54 на 9 – 6. 63 поділити на 9 – 7. 72 на 9 – 8. 81 на 9 – 9. І 90 поділити на 9 дорівнює 10. Тепер ви самостійно. 9 на 9. 18 поділити на 9. 27 поділити на 9. 36 поділити на 9. 45 поділити на 9. 54 на 9. 63 на 9. 72 на 9. 81 на 9. 90 на 9. Поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок. До зустрічі, друзі знань!